Доброго дня, шановні глядачі. Заздалегідь, звісно, ми утеплили відкоси для того, щоб не було ніяких проблем потім із вологою, з грибком, з усім остальним. І підшпаклювали кімнату. Тобто видалили деякі механічні всякі негаразди і зашпаклювали їх. Потім ми це все загрунтуємо ґрунтівочкою. Тіфенгрунт. Відкоси покрасимо антишимель Вейс. І, а стіни інелатекс мат, заколорований, напевно, буде під декоративну штукатурку лава, яка у нас в кольорі Б чотирнадцять А. І вона буде на стінах, і також буде декоруватись частина от цих коробів. Частина залишиться просто покрашеною, ми їх освіжимо, покрасимо, частину будемо декорувати. Потолок ми вже покрасили білою краскою. Зараз приступаємо до ґрунтування. Ґрунтування стін у нас проходить легко, як завжди. Перед кожною покраскою ми їх ґрунтуємо, тому що це необхідний процес. Інколи замовники кажуть, та воно вже ж покрашене, навіщо його ґрунтувати? Але ж ніхто не знає, чи воно там відлущилось, чи ні. А в процесі ґрунтування, до речі, всі місця, де відбувається відлущування фарби, воно показується. Тобто появляється така булечка, яку потім приходиться здирати і підшпакльовувати по-новому весь цей процес. Фарбу розводити ми не будемо. Такою густенькою, тільки гарно будемо розкатувати. Думаю, все у нас дуже гарно вийде. Думаю, вистачить на перший раз. Валік беремо з довгенькою ворсою, щоб він гарно забивав примикання від підкоса до самого пластикового вікна. Заздалегідь ми це все проклеїли, ну, крім завісів. Там будемо акуратно кісточкою підходити, пензликом будемо підмазувати. І починаємо, звичайно, пензликом. Ми проходимо такі важкодоступні місця, куди валіком не вийде попасти. Робимо наче як багато дотиків, отак. Не розмазуємо його от полосами, бо ці полоси потім буде видно. Наче як натушовуємо фарбу туди. Раз, раз, раз.
Так, пройшли і потім раз, раз, раз і розтушували. Тут то проблеми немає, тут валіком потім все вирівняється. А в тих місцях, де валік не залізе, потрібно робити так. Ну, особисто я так роблю просто. Так. І наносимо фарбу. Приділяємо увагу вуголкам, бо вони алюмінієві чорні. І пробіглись. І потім пішли вже красити далі. Вона вже потрошечки підсихає, наче як ще додатковий шар на них вийде фарби. І гарно-гарно розкатуємо фарбу, щоб не залишалося ні переходів, ні перекатів. Взагалі вона мені дуже подобається. В неї немає цього ефекту, наприклад, що провів один раз і вже воно там залишилося різна товщина шару. Фарба дуже піддатлива. Немає цього моментального підсихання. Для покраски будемо використовувати великий валік з середньою ворсою, маленький валік. Як для маленького валіка тут велика ворса, щоб гарно закривати місця примикання, він добре забиває там. До речі, вирішили красити у білий колір. Зверху будемо покривати лавою майже, майже базового кольору, трішечки там буде жовтого додано. Тому ніяких обклеювань не буде, тобто переходів на багет нема смислу, тому що воно все біле, і це в нас буде біле. Тому стаємо і просто собі накатуємо фарбу. Фарба чудово за один раз покриває. До речі, ніколи не бачив такого результату. Дуже подобається мені це. Стараємось не залишати перекатів, бо вони завжди нікому не нужні. Не потрібні, як то кажуть. І не жаліємо фарби. Мочили, розкатали, мочили, розкатали. Якщо сильно розкатувати, то тоді не буде того ефекту за одне покриття. Вона дуже добре одразу накладується.
Я собі зробив стандарт, наче. Один раз вмочив, накатав валік, одну полосу прокрасив, один раз вмочив, одну полосу прокрасив. Тоді у вас якраз рівномірний розрахунок матеріалу йде. Потім, коли трішки пройшов, повернувся трошечки і пройшов його все, поправив. Розрівняв так. Раз. Приступили ми до декорування, порадилися з замовниками, вирішили декорувати повністю цю частину коробів. Це практично, тому що вони використовуються, тут стоїть кроваті, використовуються як полочки, там, наприклад, ключі чи ще щось, чи телефон. І ці всі частинки були замазані в процесі експлуатації. Тому ми вирішили його декорувати і цим самим уберемо всю цю проблему сліди від рук, наприклад, там, чи щось тому подібне. Ну, як не старайся, як не мий руки, а все одно сліди від рук залишаються і з часом воно погано виглядає. А от лава якраз у нас забере цю всю проблему. Єдине, що потрібно враховувати розрахунок на таких об'ємних фактурних деталях, розрахунок витрат йде трошки більший. Чому? Тому що потрібно забивати гарно вугли, всі ці місця, де може просвітлятися, вугли на зовнішні, внутрішні, тому матеріалу йде трошки більше. Ну, це звичайний процес, і нічого в цьому особливого нема, бо, тому що на рівній стіні ми матеріал тонесеньким шаром розтягуємо. Тут в деяких місцях існують навіть місця не ідеально прошпакльовані, мають місце, але все це ми закриваємо і декоруємо. Ось, виходить, вже ми зробили декорування коробів, та й всю кімнату вже задекорували. Але замовникам сподобалося, щоб короб був трошечки світліший. Тут у нас лава була тонована, не пам'ятаю, який там колір. Але ми от нанесли поверх ще шар бази. І їм дуже сподобалось, і відповідно вони попросили зробити в нішах також базою, наче як освітлити його. Тут трошки помітно, що колір відрізняється.
Тут у нас база поверх вже колорованої лави. Тобто, в будь-якому випадку, якщо вам відтінок не сподобався, чи, наприклад, щось трапилося, ви спокійно і без всяких докорів сумління можете нанести ще один шар. В цьому не буде ніякої проблеми. Просто щоб однорідно його нанести. І все буде так, як вам забажається. Тобто ми наносимо базу, так само розтушовуємо, так само всі процеси проводимо. І в результаті отримаємо все те саме, тільки іншого відтінку, набагато світліше. Звичайно ж, не забуваємо, що тут витрати чуть більші в цих нішах, тому що багато внутрішніх вуглів, на яких залишається багато самого матеріалу. Але я вам розвів трошечки бази. Розводжу, до речі, я її ґрунтовкою, так як порадив мені один із майстрів. Це логічно. Лава стає крепшою, покриття. І потихеньку собі наносимо, декоруємо. Звичайно, це кропітка справа. Іменно такі ніші декорувати. Це не пряма стіна, де можна розігнатися. Але все ж таки за великого бажання все можна зробити. І трішечки залишаємо, хай матеріал підстиває, тоді його легше вже розформовувати по самій поверхні.
Ось так воно все у нас виглядає. Вже з декоруванням. Декоративна штукатурка лава. Чомусь от на камеру ну взагалі нічого не видно. Потрібно шукати ракурс. О.
Що, йди забирати? Як наша? Що дітей тебе не забирає? Не?
Тут помітно різницю кольору. Світліші у нас колони вийшли і темніше, темніші стіни там далі. Шановні глядачі, хочу вам ще побажати ще раз миру, миру в родинах, миру в країні. Пробуйте, все у вас вийде. Якщо ні, телефонуйте, ми вам допоможемо. Нехай вам щастить, на все добре. З вами був майстер Віталій.